Вітаю, шановні! Продовжуємо грати на мапі Eifel, і це вже третя серія. Нарешті я завершив той довбаний контракт на моркву. Ура! Частину зароблених коштів я вже витратив на те, щоб повністю виплатити кредит. І я продовжую виконувати контракти. На цей раз на збір картоплі. Наймит вже свою роботу завершив, тепер треба дозбирати картоплю там, де наймит пропустив. Вирішив виконати контракт на покос трави і випадково згенерував маршрут для трьох інструментів, замість того, щоб обрати три кругові проходи. Ну нічого, контракт і так виконається. Трава покошена, звалкована, і поки наймит тюкує, я тюки обгортаю.
Привіз першу партію тюків. Це та дурнувата точка, де їх доведеться заштовхувати всередину під дах, щоб продати, бо під дахом їх не можна вивантажити. Привіз решту тюків, всього тринадцять штук вийшло. Ну а тепер давайте їх якось заштовхувати під дах. Ура! Здаю контракт. Наймит закінчив виконання контракту на збір літнього ячменя, а мені, як завжди, доводиться за наймитом дозбирати те, що він пропустив. Довелося збудувати майстерню на базі, бо та, що вбудована в мапу, після оновлення мапи перестала працювати. І так, я створив нове збереження, тому так довго не було відео, бо я довго і нудно то все переносив. І навіть продати ту майстерню не можна. А ще у мене тут триває контракт на культивацію. Вирішив я змінити культиватор собі, бо трактор на двісті плюс коней. Старий трьохметровий культиватор продаю. Лагоджу трактор.
І купляю новий культиватор на чотири з половиною метри за тридцять три тисячі. Стукнуло мені в голову купити мульчер та замульчувати поле після збору врожаю. Купив отакий Кернер ікс кат шириною п'ять метрів. Вирішив я виконати ще один контракт на збір картоплі. Настав час збирати соняшник на моєму домашньому полі. А тепер розкидаємо вапно на полях.
Купив я собі шосте поле і на його місці збудував теплиці. Тут у мене ростуть різні трави. Ну, точніше, будуть рости, коли я привезу сюди води. А це відкритий сад. Тут теж трави. А тут дві фабрики, які висушують ці трави. І це завод з виготовлення різних трав'яних чаїв. Орендую бочку для води і погнали в магазин її забирати. Набираємо воду.
І виливаємо воду. У мене закінчився контракт на посів на тридцять сьомому полі. Його площа трохи більше восьми гектарів. А дають за нього більше трьохсот тисяч. Якась неадекватна нагорода, але, як то кажуть, дають – бери. Їдемо в магазин. Докуплю різного насіння, а заодно і зміню трактор на потужніший та швидший. Продаю кейс за дев'яносто шість тисяч. Отакий Масей Фергюсон нехай буде. І везу насіння на базу новим трактором. Довіз я насіння до бази. І чомусь після оновлення мапи оцей сарай перестав приймати насіння та добрива на зберігання. Тому буду їх ставити просто так, а не на тригер, як раніше. Переробив трохи своє виробництво чаю, одну сушарку прибрав і додав ще три теплиці. Ну і трохи краси навів. Травичку посадив, парканчик поставив. А ще тут поруч додав млин, а також олійний завод. А за ними посадив такий невеличкий листяний лісочок.
А тут у мене контракт на орання поля. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.